Сьогодні отримала від Хіт Бетону ось таких дівчуль. Дивовижних красунь феєчок. Так ось деталі такі яскраво виражені, ось квіточки на голові однієї і другої, ці прожилочки на крильцях, це метеличок у ручці, очки. Такі гарнющі. Ці невеличкі, ці по шістнадцять сантиметрів, а ця дівчинка, вона більша. Такі закриті очки в неї, ніби вона там замріялася. Не спить, звичайно. Мріє, закрила очки, щось там їй лишається. Крильця. Ну, вона більша. Ось так покажу, як це. Так, вони чекають, поки я почищу ставочок. І тоді вони переїдуть на вулицю і будуть прикрашати камінчики біля водойми. Дуже люблю садовий декор. Люблю не лише садовий декор, і для будинку люблю декор. Ну, хлопчики, коли в дитинстві не награються, купляють автомобілі круті. Ну, а дівчатка ляльки, мабуть, все життя. Ось така краса. Хіт бетон. Швидко відправили протягом декількох днів. <clears throat> Дуже гарне пакування. Тобто в Нової пошти шансів не було зламати. Така краса.